В Борисполі зареєстровано 19 осіб, які шукають роботу і мають статус інвалідів. П'ятеро з них – молодь. За рік centr zainyatosti працевлаштував 24 особи з інвалідністю, і це вдвічі більше, ніж минулого року. У 2008-му Бориспільська районна служба zainyatosti однією з перших в Україні взяла участь в проєкті соціальної інтеграції людей з інвалідністю, розробленою Організацією Об'єднаних Націй. Один з пріоритетних напрямків якої є створення нових вакансій та зміна ставлення роботодавців до людей з обмеженими можливостями.
Ідея нової моделі полягає в тому, що перше, забезпечено індивідуальний підхід до клієнта, а саме більш докладно вивчає те, що він може робити, і які в нього є обмеження, які не дозволяють йому в повною мірою працювати.
Директор реабілітаційного центру «Наш дім» Валентина Бондаренко каже, що вихованці центру ще не шукали роботу, але кожен з них вже мріє про свою професію. Вона сподівається, що до того часу, як діти почнуть професійну діяльність, програма соціальної інтеграції змінить ставлення роботодавців до людей з особливими потребами.
Треба, і щоб були і пандуси, і під'їзди, і туалети. Для роботодателя він є, ну, обуза.
Світлана Юрченко, начальник відділу працевлаштування, займається безпосередньо працевлаштуванням інвалідів і каже, що серед її клієнтів є люди з різними вадами, починаючи від незначних фізичних відхилень до хворих на онкологію. Роботодавці дають вакансії, каже вона, але не завжди співпадають попит і пропозиція.
Вакансії йдуть робітничого напрямку, скажімо так, із мінімальною заробітною платою.
Майже 60% вакансій для інвалідів, які подають роботодавці до служби zainyatosti, низькооплачуємі із мінімальною зарплатою у 900 гривень. Іти працювати на таку зарплату і втрачати частину соціальних виплат сенсу немає, каже директор обласного центру zainyatosti Василь Якубінчук. До того ж, часто буває, що люди з обмеженими можливостями виконують роботу більш відповідально і якісно, ніж звичайні працівники.
Тому ми і працюємо в цьому плані, щоб якщо ми надаємо інваліду роботу, то вона повинна достойно оплачуватись.
Але мала зарплата не найбільша проблема. Часто замість того, аби забезпечити інваліда роботою, більшість роботодавців відкупались від людей з обмеженими можливостями символічною сумою, розповідає директор Бориспільського центру zainyatosti.
Хотіли, ну, будемо говорити так, для того, щоб не сплачувати відповідні, як кажуть, штрафні санкції, вони яким шляхом там приймали на роботу в тіньовому варіанті, платили якусь неофіційну їм в половинчату заробітну плату. Зараз ні, зараз все виходить на легальну основу.
Міський голова Анатолій Федорчук переконаний, працювати потрібно не лише з роботодавцями. Правильне ставлення до людей з обмеженими можливостями повинно з'явитися у кожного члена сучасного суспільства.
До окремих людей навіть не доходить, що є люди окремі, які не можуть бачити світла і так далі. Тому дуже треба багато що зробити для пропагування, для того, щоб ці люди мали можливість знаходитися серед здорового середовища.
Заступник губернатора Тетяна Подашевська переконує, держава робить все, аби люди з обмеженими можливостями почували себе потрібними суспільству.
Ми сьогодні разом з соціальними службами, разом з представниками громадських інвалідних організацій, разом з владою, при підтримці губернатора робимо все те, щоб ці люди відчували себе потрібними в суспільству і мали заробіток.
Інвалід не означає непрацездатний, переконують працівники служби zainyatosti. Ключовою ідеологією проекту є перенесення акценту з питання, що може, а чого не може людина з інвалідністю, до питання, що необхідно зробити, щоб людина з інвалідністю могла ефективно працювати і брати активну участь у суспільному житті. Наталія Шевченко, Катерина Давидова. Новини, телеканал «Бориспіль».